Чоловік знайшов нас в Тіктоці і прийшов, щоб придбати у нас пульт. Який ви пульт хочете придбати?
База лак для ман.
Такий універсальний, щоб був і на базу, і на лак, условно.
Да.
Тобто, от ви будете ним і лак, і базу поки що.
Да, так и есть, так и есть.
Добре, так дивіться, значить, що можна порекомендувати по ціні, щоб не сильно було і дорого. Можна взяти універсальний, ми його провіряли, до речі. Ось такий пульт. Він коштує 4 тисячі гривень. Ви дивились наше відео туди трошки глибше?
Так, да. Ну, ще не дійшов трошки. Ну, так, я бачу, як тестували, да, як бачу, да.
Там ми його тестували, показували. Да. От мені він понравився реально, бо і факел хороший. І є куди погратися настроєчками, тобто можна навіть акрилову фарбу, якщо потрібно буде.
Я краще акрилом, так.
Да, є. Бо ми його чуть-чуть піддушували на базу, чуть-чуть я на виток відкрутив, щоб накласти лак, і бачив, що ще можна двигатись.
Так.
Тобто був потужний такий факел реальний, да.
Подача.
Подача матеріалу. Во.
Да.
Значить, до нього є в комплекті йде іще дюза додатково в коробочці 1,7.
Вона в коробці лежить.
Так.
В случае чого ви зможете навіть ґрунт покласти. Ось подивіться на цей пульт, подивіться, покрутіть, а я найду, щоб ви подивилися ось, який бачок іде.
Так, дякую. Не, удобный, очень удобный пистолет. Да, очень удобный.
Діло в тому, що він не сильно великий, не важкий, як у вас до цього був мобілок, правильно я так розумію?
Да. Он очень легкий, очень легкий. И это хорошо, когда полный бачок и красишь всю машину, чтобы руки не обрывало.
Ну, в нього ще наклон даже бачка, не так, що не дави на руку.
Да.
Я понял, и подлезть можно в таких
Якраз Да.
Ось оце йде в комплекті.
удобных местах.
Тобто не просто там направляюча, як є 1,5 там чи якийсь.
Да.
А це вже більш професіонально, тобто ви міняєте внутряк і конкретно 1,7. Тільки ж після ґрунта бажано дуже чудово вимити.
А у меня ж тут с этим.
В будь-якому випадку дуже чудово треба вимивати перед лаком, щоб в случаї ви будете лачити чорний, а до цього, ну, чорну деталь, да, лаком.
Я его разбираю на. Да. А потом серебро піде.
А перед цим було серебро. І лак подається на велик, ну, на давлення, там 2.
Так и есть, чтобы не попала грязь.
Особливо база ще не так, яка була в серебро, а от ксералік може десь мілкий і на чорне.
Так.
Так, і тут в комплекті, значить, тут ключики, ситечко, йоржик.
Угу. Так.
Давайте подивимося на бачок. Ось такий бачок іде. З окантовочкою теж не буде слинити.
Так, не буде, да, не буде.
Ну, вони провірені, коротше. Є багато бачків, які не дуже якісні, скажімо так.
С мерником.
Тут, до речі, ще й пластик неплохий.
Да.
Можна, звісно, посовітувати і більш дорожчий, але я так зрозумів, що у вас ну, в районі 4 тисяч, який закриє питання конкретно, не треба навіть розглядати.
Да, мне такие. Да.
Якщо більш уже дотошно підходить до цього діла, да, можна подивитись там за 5, за 6. Ну, в цілому вам, щоб ви свої питання закрили, я думаю, цього буде достатньо, бо навіть він мені понравився, тоді ми з Саньком знімали.
Да, це достаточно буде, да.
Ну, ідеальний.
Ну, друзі, бачите, знаходять люди нас в Тіктокі і приїжджають прямо до нас в магазинчик сюди. Про що це каже? Про те, що завжди двері відкриті, хто бажає.
TikTok велика сила, друзі, підписуйтесь обов'язково. Дзвоніть, пишіть, хто з Дніпра, да, хто з Дніпра, приїжджайте.
Приїжджайте, зустрінемо, розкажемо, проконсультуємо. Ну а хто нас дивиться в Тіктоці, друзі, заказуйте товар. Він є у нас і на сайті, сайт в шапці профіля. Завжди допоможемо, проконсультуємо. На зв'язку.
На зв'язку.